Оце, Кароліночка, і є один з моїх будинків. Руслан, Дімон, а це мої найкращі слуги.
У матраці немає частини грошей.
Ти, Дімон, пригадай, як сам витратив всі наші гроші на цей готель.
В який ніхто не приїжджає.
Послухайте, я не вагітна. Трішечки прибрехала Руслану. Ну, щоб він швидше зробив мені пропозицію.
Іван Іванич, я розумію, що ми погодились підіграти, але грати прислугу – це вже занадто.
У тебе що, немає грошей?
Я не хочу починати сімейне життя з обману. Пропозицій не буде.
Кажу тобі раз і назавжди. Між нами з тобою ніколи нічого не може бути.
Тоді, красавчик, у тебе будуть великі проблеми.
Дімон, Руслана, ви що, спати не лягали? Що ви тут робите?
Нагадую, що наш готель хочуть знести. А ми готуємося до самооборони. Так що, коли вони приїдуть зносити готель, то це вже буде не готель, а справжня фортеця.
А якщо сюди приїдуть відпочиваючі, побачать це одоробило і втечуть.
А давай Іванича ціпками до паркану прикуємо. Не поведуть же вони трактор на живу людину. <laughs>
Можна? Хоча, якщо Залівалич почне їх матюками обкладати, то вони можуть його і ковшем перечепити. <laughs>
Все ясно, захисники, треба дзвонити татові. Тільки він може вирішити таку серйозну проблему. Владнає все на рівні кабінету.
Та ну скільки можна, Діана? Я що, сам не можу владнати проблему на рівні кабінету? Ось візьму сам, поїду до цього голови сільради села Ракушняки Хапало Андрія Петровича, який підписав рішення про знесення. І таке йому влаштую, що він зрозуміє, на чий готель він трактор заводить. Руслан, прибери це, що ти наваляв? Ну, як мені йде діловий стиль?
Красавчик. Помирати так в чистому.
Тільки просто поїхати до того посадовця Дімасіку замало. Треба ще вмовити його, щоб він не зносив наш готель.
Раджу подивитися відео гіпнозу на Ютубі.
Дімон, не слухай Яну. У нас в лікарні, коли чинуші з перевірками приїжджали, таких не те, що гіпноз, їх хлороформ не брав. Єдине, що діє на них 100%, це хабар.
Точно. Пропоную скинутися на хабар.
Оце за нас Діаною.
У мене є, але в біткоїнах. Ну, хай скине номер гаманця, я йому перекину.
Я, звичайно, не знаю розцінки чесних чиновників, але мені здається, що цього замало.
Так у нас в матрасі купа халявних грошей.
Ну, ці ж гроші не того мужика з шостого номера, як ми думали.
А може, ще хтось за ними прийде?
Врешті-решт, щоб врятувати готель, можна і взяти.
Та коротше, чого я парюсь? Ну, дійсно, ми купили готель, а значить, що все, що в готелі, те наше. Коротше, ви тримаєте оборону. Руслан, ти за головного. А я беру гроші і їду до цього хапало рятувати наш готель. Залівалич, твою магнітолу, а що ти тут робиш?
Чахну. Кароліночка від мене пішла, що мені залишається? Буду доживати свій вік на самоті, як остання волосина на лисині.
А іншого місця чахнути ти не знайшов? Ну пішов би на море, сів би, рахував би чаяк під сонечком.
Не надо. Сонечко мені про Кароліночку нагадує.
Ну, Залівалич, ну перестань. Ну що ти розкис? Візьми себе в руки, приведи себе в порядок, і тоді жінки за тобою табунами бігати будуть.
Ти серйозно?
Умийся, причешись, поголи фасад, і жіночі губи самі будуть тягнутися до твоїх хам'ячих щічок. <laughs> Ну, давай. Хоп. Молодцом, красунчик. Ух, п'ятьора. Хоп. Давай.
Гроші я завжди беру вперед.
Ти все запам'ятала? Тобі просто треба звабити його і вкласти в ліжко.
Ага. Ти тільки нагадай, кого?
Я вже третій раз кажу. Звати Дімон. Він там головний.
Все, дядя, не кипішуй. Я зрозуміла. Звабити головного.
Дімасік, може, нікуди не поїдеш, в мене погане перечуття.
Діаночка, та не хвилюйся. Твій поцілунок буде кращим оберігом.
<clears throat> Привіт, котику. Я зараз була б не проти гарно відпочити. А як тебе звати?
Мене звати Вірний сім'янин.
А ще його звати без 5 хвилин татусь. Що вам треба?
Шукаю готель, де відпочити, і хотіла дізнатися, от хто тут головний.
Там на ресепшені сидить хлопець. Він головний.
Дімасік. Пам'ятай, що тебе чекає вагітна двійнятами дружина, так що привези мені вкусняшку.
Не забуду. Тільки скажи конкретно, що за вкусняшка?
Пора вже знати, що любить твоя кохана.
Вкусняшка. Вчора вкусняшкою був оселедець з морозивом.
Боже, так увесь день сьогодні солоденького хотілось, а тут така піроженка сидить.
Ну, якщо тягне на солоденьке, то це, мабуть, паразити в кишечнику. Чим я можу вам допомогти?
А ви тут головний.
Так, я головний.
А у вас зараз вільні номери є? Мені треба з ліжком, яке вночі не дуже скрипить.
Не знаю. Давайте я вам покажу все, що в нас є. А якщо не знайдемо, то я вам таку пігулку снодійного підгоню, що навіть в працюючому тракторі можна спати.
Яна, чого ти нічого не знімаєш для свого блогу?
Настрою немає. Після моєї псевдовагітності Руслан на мене ображається.
Ай, Йосип драний їм в очерет, щоб того, хто ті сімки пообрізав, само так пообрізали.
Іван Іванович, а що ви робите?
Вставляю сім-карту в старий телефон, бо Кароліна від мене пішла з моїм новим іпхоном. Мені треба косметологу позвонити, щоб з мого старого фасаду зробив привабливу вітрину.
Ну, так ми самі можемо зробити за допомогою масочок і скрабів вас молодшим на 10 років.
Не надо. Ой, о, диви, диви, диви. Алло.
Ванечка, вибач мене, я так некрасиво вчора з тобою повелась.
Кароліна.
Всю ніч совість загризла.
Хіба в тебе є совість?
Ванечко, я не хотіла тебе кидати. Я телефоную не через те, що у тебе є золото. А в тебе справді воно є, а?
Конечно. Зуб даю. Пломбу мені в трійку.
Так може відновимо наші стосунки?
Конечно. Як там кажуть молоді, шлю тобі смайлики з цьомиками. Так, дівчата, я для Кароліни маю виглядати як свіжий помидорчик. Давайте все, що у вас є, все мені на обличчя.
О! В цьому номері ліжко точно не скрипуче.
Цікаво. А якщо на ньому будуть двоє людей підскакувати?
Не раджу. У нас колись двоє в інфекційному дізналися, що їх виписують, так на радочах почали скакати на ліжку. А стеля у нас низька. Коротше, відправили їх зразу в травматологію. <laughs>
Що, хочеш гонку влаштувати? Ну, давай.
Ха-ха-ха! Повівся! Я ж не ідіот по населеному пункту ганяти.
Ай, ну накапайте хоч обезболюючого.
Іван Іванович, терпіть. Ваша Кароліночка робить все частіше за вас і не скаржиться.
А на обличчя корейська маска від зморщок.
Ой.
Закривайте очі і відпочивайте.
О, бомбезно! Тепер в нашому готелі можна відкривати спа-салон. Шкода, що Руслан цього не бачить.
Іноді може здатися, що ситуація безвихідна. Але головне вміти признати свої помилки і вміти вибачитись.
Згоден. Коли в мене була дружина, я кожен день перед нею вибачався.
За що?
А так на всякий случай. Ніколи не знаєш, в чому жінка тебе звинуватить. Але методика працює.
Мабуть, ви праві. Певно, треба вибачитись перед Русланом.
Солоденький, у мене біда. В моєму номері потік бачок в туалеті. Ви не могли б подивитися?
Та я, в принципі, такі бачки вже бачив.
Я маю на увазі відремонтувати. Потрібна чоловіча допомога, якщо ви розумієте, про що я.
А, звісно. Ходімо, налагодимо.
Андрій Петрович зараз не приймає, тільки по запису.
Ага. Тоді запишіть мене, будь ласка, на зараз.
Вільна дата лише через 2 тижні. Він у відпустці.
Твою магнітолу.
Катюша, принеси мені кави. Я перевірив, бачок працює. Як то кажуть, все тече, все змивається.
Дякую, але мені дуже хочеться дізнатися. Ти у всьому такий чудовий майстер.
Ви б краще одягнулися, бо під кондиціонером може й продути.
А може, ти тоді зігрієш мене?
Русланчику, а я всюди тебе шукаю. А що тут відбувається?
Та я не знаю.
Чекай, ти Руслан? Не Дімон?
Ні, Дімон в місто поїхав.
Ну і пофіг. Я свій час відпрацювала.
Ви хто такий? Де Катюша?
Катюша, вона втомилася працювати без вихідних, тому пішла додому. А я замість неї. Мене звати Дімон.
Андрій Петрович, я намагалась.
Андрій Петрович, я до вас по особистому питанню. Розумієте, я нещодавно купив готель. Офіційно веду бізнес, плачу податки. І тут виявляється, що мій готель хочуть зносити за вашим підписом.
Цікаво, а можна подивитися документи на готель?
Так, звичайно, будь ласка, ось. Можливо, сталася якась помилка, бо як можна зносити готель, який нещодавно побудований?
Заспокойтесь, я тут людина нова, попередники намотили, а мені розгрібай. Ну, треба ж розібратись.
Угу. Все зрозуміло. Ну, так для того, щоб справа пішла скоріше, треба ж підмазати санчата.
Ви що? Ви пропонуєте мені хабар? Запам'ятайте, Хапало Андрій Петрович хабарів не бере.
А, ну так чудово.
А це залиште тут.
Так ви ж сказали, що ви не берете.
Я кажу, залиште тут ваші документи. Найближчим часом я особисто проконтролюю весь цей процес.
Ну, добре, добре. Дякую. Хапало Андрій Петрович хабарів не бере. Молодець.
Гуляка, ти хотів мені зрадити!
Ти що, не чула, що їй потрібен був Дімон?
Тя! Тобто, якби я не зайшла, ти би її не спинив, як я можу тобі довіряти?
А як я можу тобі довіряти? Ти збрехала, що ти вагітна.
Ой, ну все, я від тебе відписуюсь! Тобто просто все!
Ну і все.
От що значить, коли чиновники не беруть хабарі. Одразу з'являються гроші на розвиток родини.
Уявляєш, вона стоїть перед ним в білизні. Так він на радощах навіть не моргає.
Я в шоці.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Пече!
Блін, забули про Івана Івановича.
Ой-ой-ой. Пече, пече, зніміть, зніміть.
Ого.
Що там? Дзеркало дай. А! Ви що зробили? Обличчя як дупа макаки.
Ну так. В зоопарку до самців мавп вам краще не підходити.
А, ще й сорочку замазали. Дай!
Так що можете бути спокійними, готель ніхто зносити не буде.
Молодець, Дімась, пишаюсь тобою. Допоміг мій поцілунок на оберіг.
Залівалич твою магнітолу! А чого ти так почервонів? Що, стало соромно після того, як без плавок по пляжу ходив?
У своєї Діани спитай.
Ну, просто ми трохи перетримали маску для розгладжування зморщок. Вибачте, Іван Іванович.
Ну, але зараз дійсно зморшок не видно. <laughs>
Добрий день, Іван Іванович, як ви себе почуваєте, як серце?
Нормально.
О, чудово! Тоді ми підемо з вами на пляж і разом позасмагаємо. А, то ви вже... <laughs> Який жах!
Мазь мені на щоки, хоча б до приходу Кароліни все пройшло.
Ви тільки не хвилюйтеся, я зараз вас вилікую. У мене ондечки є з собою мазь від опіків з жиру андатри. Зараз помажемо, через декілька годин будете як новенькі. Все, ходім, ходім, ходім.
Діаночка, а у мене для тебе теж є сюрприз. Ходімо.
Діана, я купив для наших малюків їхню першу тачку. М?
Яка чудова! Молодець. А вкусняшку ти мені купив?
Ну, звичайно. Я не знаю, що для тебе сьогодні вкусняшка, але щось з цього тобі точно сподобається.
Таня? М? Дімон, ви що, разом їздили?
Та я сам не знаю. Таня, ти як тут опинилася?
А я ще зранку така дивлюся, машина відкрита, то я зайшла там посидіти і трохи заснула.
Твою магнітолу!
Діана, тихіше, тобі не треба нервувати. Діаночка, ну спокійніше, це просто непорозуміння. Я вірний чоловік.
Дімон, закрий рот і викликай швидку, я народжую!
Що?
А!